Уявіть, понад дві тисячі років тому тут стояв римський гарнізон у місті Тіра. Сьогодні на цьому місці Акерманська фортеця, одна з найвеличніших фортець України. Назва Тіра походить від грецького слова «тірас», яким стародавні греки називали річку Дністер і поселення на її гирлі. У першому столітті до нашої ери за правління Августа римляни зробили тут фортецю на краю імперії. Археологи знайшли монети, амфори та залишки оборонних стін. Розкопки в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році підтвердили стратегічне значення Тіри для Риму. Тіра мала власний флот, який контролював торгівлю і захищав фортецю від піратів. Легіонери патрулювали лиман і стежили за степом. Фортеця була побудована з каменю і дерева, мала високі стіни та башти. Сьогодні ми бачимо величні руїни Акерманської фортеці, що зберегли історію Тіри. Хочеш дізнатися про інші римські укріплення в Україні? Пиши в коментарях і підписуйся, таємниці тільки починаються.
Citizens of Rome, hear my decree!